Тема рубрики «Експерт_Інфо» – «Як налагодити стосунки з їжею. Поради дієтолога». Спілкуємось із лікарем-гастроентерологом, дієтологом лікувально-діагностичного центру «Гастроклінік» Солодчук Вікторією.
Вітаю! Я Солодчук Вікторія Вікторівна, лікар-гастроентеролог, дієтолог лікувально-діагностичного центру «Гастроклінік». Моя первинна спеціалізація – терапія, наступна – гастроентерологія, а іще наступна – дієтологія. Як розумієте, в своїй лікарській практиці я стикалась з величезною кількістю патологій та різноманітних пацієнтів. І, на жаль, не завжди медикаментозне лікування приводило до бажаного ідеального результату, що спонукало мене дуже глибоко зануритись у нову науку під назвою дієтологія. Мабуть, лише тоді я на всі сто відсотків усвідомила, що ми те, що ми їмо, і що правильне збалансоване раціональне харчування – це обов'язковий союзник на шляху до здоров'я, стрункості, молодості, енергійності. Підхід до лікування пацієнта має бути сугубо комплексний, не тільки медикаментозний, а обов'язково включати модифікацію способу життя та правильний, здоровий, збалансований раціон. Наразі я займаюся усіма пацієнтами, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту різноманітні, пацієнтами з надлишковою масою тіла, ожирінням, дефіцитом маси тіла. Розробляю дієтичні рекомендації для пацієнтів з різноманітними соматичними патологіями.
Якою має бути правильна тарілка для дорослої людини, щоб отримувати користь для організму та зберігати нормальну вагу?
З чого ж складається ця тарілка? Наполовину, на п'ятдесят відсотків тарілка здорового харчування має складатися із овочів, свіжих або термічно оброблених, тому що це джерело вітамінів, мікроелементів і в першу чергу це джерело клітковини. Норма споживання клітковини для людини приблизно тридцять грам. вісімдесят-дев'яносто відсотків населення на планеті Земля не доїдають клітковини. Чим же важлива така клітковина? Вона знижує рівень поганого холестерину, знижує рівень цукру, годує корисну мікрофлору кишечника, яка в свою чергу забезпечує високу імунну відповідь, синтез певних вітамінів, високі когнітивні можливості кожної людини, профілактує серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, забезпечує адекватну моторику кишківника та випорожнення. Тому, щоб з'їсти тридцять грам клітковини щодня, кожна людина має з'їдати п'ятсот-шістсот грам овочів, не включаючи картоплю. Або є ще таке правило веселки, коли людина має з'їдати сім-вісім різноманітних овочів, з них або ще два-три фрукти різних кольорів для того, щоб отримати достатній рівень клітковини та весь спектр вітамінів, мікроелементів, які потрібні на протязі дня.
Це перший компонент – овочі. Другий компонент, одна четверта, це білок. Білок у нас, як відомо, є рослинний та тваринний. В першу чергу акцентуємося на тваринному білку, тому що відомий факт, що білок складається з амінокислот, і саме тваринний білок містить усі двадцять амінокислот, вісім із яких є незамінними, і повноцінно його можна отримати тільки із продуктів тваринного походження. Це яйця, м'ясо, риба, субпродукти, молочні продукти, риба, морепродукти. Звичайно ж, має місце рослинний білок, він теж корисний. Це різні види бобових, соя, тофу, горіхи, цільнозернові крупи, але акцент на тваринному білку. Білок – це основна структурна одиниця нашого організму. Він виконує масу важливих функцій. З білка складаються гормони, ферменти, імунокомпонентні клітини. Білок – дуже важлива одиниця, тому що це вантажівочка, яка садить на себе всі корисні макро-мікроелементи і розносить до кожної клітинки нашого організму. Тому білок має бути присутній у кожен основний прийом їжі. Далі, наступний третій компонент здорової збалансованої тарілки – це цільні злаки, які мають складати одну четверту. Це мається на увазі цільнозернові крупи, тобто крупи, які варяться не менше двадцяти-тридцяти хвилин. Гречка, булгур, кіноа, пшоно, бурий рис та інші. Також цільно, сюди відноситься цільнозерновий хліб, бобові, всі овочі, фрукти, ягоди, зелень – це теж відноситься до цільнозернових продуктів. Вони теж мають багато важливих функцій. Одна з основних – це енергетична функція. Також вони забезпечують роботу серця, центральної нервової системи і запасають енергію нашому організму у вигляді глікогену. В печінці, в м'язах – це такі одні з основних функцій. І також має ця тарілка включати жири в невеликій кількості. І потрібно додавати ненасичені жири в першу чергу, тому що насичені жири вже будуть міститися в продуктах тваринного походження, в рибі, в м'ясі, в субпродуктах, в молочних продуктах. А потрібно додавати ненасичені жири, тому що, як правило, люди їх не доїдають. До ненасичених жирів у нас відносяться різні види олій, особливо олія оливкова, нерафінована першого холодного віджиму, горіхи, авокадо, різноманітне насіння. Ось такий принцип здорової, збалансованої тарілки харчування, яка забезпечить вас усіма необхідними макро, мікроелементами та вітамінами.
Яка добова норма вживання фруктів?
Зараз, мабуть, буде руйнування стереотипів, міфів, тому що дуже багато людей вважають, що фрукти, сухофрукти – це корисна альтернатива солодощам, що це джерело вітамінів, що їх, їх можна їсти багато безконтрольно, особливо в літній період, тому що коли, як не влітку, насичуватись вітамінами.
Але фрукти й сухофрукти мають дуже багато серйозних підводних каменів. У фруктах міститься природній цукор, фруктоза, який трішки відрізняється просто по хімічній структурі від глюкози. Але норма споживання фруктози для здорової людини – це двадцять грам, це тобто кількість фруктози, яку може метаболізувати, переробити наша печінка і наш організм. А в середньому середньостатистична людина вживає сімдесят-вісімдесят грам глюкози. І ще у вісімдесятих роках приблизно весь світ ЗОЖ шаленів від фруктози, тому що вона має низький глікемічний індекс біля двадцяти, не стимулює вироблення інсуліну, багато раз солодша, ніж глюкоза, її рекомендували діабетикам. Але за даними останніх серйозних наукових досліджень, якщо людина вживає більше двадцяти грам фруктози, розвивається таке поняття, як фруктозотоксичність. Тобто фруктоза чинить низку серйозних негативних впливів на наш організм. Тобто все, що більше двадцяти грам, починає відкладатися в печінці у вигляді жирових клітин, призводить до неалкогольної жирової хвороби печінки, потім до цирозу печінки, стимулює утворення сечової кислоти, як наслідок розвиток подагри, робить глікацію клітин, тобто склеювання білкових структур, що призводить до таких серйозних хвороб, як катаракта, хвороба Альцгеймера, онкологічні захворювання. Також фруктоза не стимулює вироблення інсуліну, що не призводить до зниження рівня гормону греліну і не підвищує лептин, гормон насичення. І після вживання фруктів часто виникає відчуття голоду як наслідок переїдання та надлишкова маса тіла. тридцять відсотків фруктози в організмі перетворюється, метаболізується в жир, коли у глюкози цей показник лише п'ять відсотків. Тому фрукти потрібно вживати, але це має бути помірна кількість. В середньому норма вживання фруктів – це один фрукт після сніданку, один фрукт після обіду або дві великих жмені ягід. Якщо є змога обрати між фруктами і ягодами, то краще обирати ягоди темного кольору, тому що вони мають нижчий глікемічний індекс, але містять більше антиоксидантів та різноманітних корисних речовин.
Син-підліток за останній рік почав стрімко набирати вагу, хоча спадково не має схильності. На що варто звернути увагу і як допомогти схуднути дитині?
Підлітковий вік – чудовий період, але, звичайно ж, в цей час в організмі людини, підлітка, відбувається серйозна гормональна перебудова, та зміни в організмі. Тому в першу чергу потрібно звернутися до кваліфікованого сімейного лікаря або ендокринолога і виключити різноманітні проблеми, які можуть пов'я-, бути пов'язані з захворюванням гіпофіза, щитовидної залози, наднирників. Тобто виключити органічну патологію, яка могла стати причиною надлишкової ваги чи ожиріння. Якщо ж ці причини будуть виключені, то причина дуже проста – дисбаланс між кількістю вжитих калорій і витрачених калорій. Тобто людина, підліток з'їдає, вживає кілокалорій набагато більше, ніж витрачає. І, е, вихід із ситуації дуже простий – створити дефіцит калорій. Приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків, щоб відбувалось поступове схуднення, зниження маси тіла з покращенням показників здоров'я, тому що більш стрімко худнути не можна, тому що втрачається м'язова маса, вода, страждають внутрішні органи. А наша задача, щоб дитина схудла з покращенням показників здоров'я. Звичайно, потріб-, в першу чергу потрібно мінімізувати або взагалі зменшити кількість вживання простих вуглеводів. Як правило, е, надлишкова вага та ожиріння у людей розвивається внаслідок вживання великої кількості простих вуглеводів та продуктів з високим вмістом трансжирів. До, е, простих вуглеводів відносяться усі солодощі, мед, усі кондитерські вироби, фреші, морозиво, компоти, соки, фастфуд, картопля фрі, картопля пюре, е, білий рис. Також потрібно звернути увагу на продукти з вмістом трансжирів. Трансжири – це гідрогенізовані олії, які пройшли, е, кулінарну оборо-, обробку, високу температуру, для того, щоб вони були смачними, ароматними. І вони фактично містяться у всіх промислових продуктах, у кондитерських виробах, у молочних продуктах, у хлібобулочних виробах. Тому, е, це потрібно мінімізувати. Обов'язково звернути увагу на енергетичну цінність. Вона має відповідати статі, віку, рівню фізичної активності дитини. Далі, обов'язково має бути режим: сніданок в першу годину після пробудження, обід – самий об'ємний прийом їжі, який обов'язково має відбутись до п'ятнадцятої нуль нуль. п'ятнадцята нуль нуль – це екватор, умовна лінія, до якої має відбутись обід, тому що в цей час максимальні гормональні та ферментативні можливості організму. Обов'язкова вечеря правильна, яка має бути самим легким прийомом їжі. А, також сон обов'язково має бути о двадцять третій нуль нуль в абсолютно темній кімнаті, тому що з двадцять третьої нуль нуль до першої ночі виробляються два гормони – соматотропін, соматотропний гормон та мелатонін, які є регулятором обміну речовин і таким гормоном росту, гормонами краси.
І потрібно акцентуватися на тому, голод емоційний чи фізичний. Плюс звернути увагу на той момент, що життя наше прийшло з офлайн в формат онлайн, і, мабуть, підліток став набагато менше рухатись, тому треба збільшити рівень фізичної активності, включити спортивні навантаження, які любляться дитині, у щоденний такий ритуал. Це такі загальні рекомендації. Звичайно, краще ж завжди за допомогою звернутися саме до лікаря-дієтолога, який дасть кваліфіковані поради саме у вашій ситуації.
Як розрізнити емоційний і фізичний голод?
Голод – одна з найрушійніших сил на планеті Земля, але не всі знають, що голод буває різний. Він буває фізичний та емоційний. Фізичний голод, як правило, виникає поступово, через три-чотири години після основного повноцінного прийому їжі. Він супроводжується такими фізіологічними відчуттями, як бурчання, урчання в животі, підсмоктування, відчуття підсмоктування в області шлунка. І людина згодна їсти будь-яку їжу корисну, салат з капусти, борщ, кашу, це чисто я до прикладу кажу. Після того, коли людина поїсть, вона отримує задоволення і її залишають думки про їжу. Емоційний же голод, він виникає зненацька, як правило, на якісь емоції, що позитивні, що негативні, сум, радість, якийсь негативізм і так далі. І що характерно, виникає нестерпне бажання з'їсти конкретно якийсь продукт, якісь чіпси, сухарики, якусь певну цукерку, шматочок тортика чи халви. Людина хоче виключно тільки цього продукту. І після того, як вона його з'їдає, у неї немає чувства, відчуття задоволення, а навпаки є відчуття їсти ще і ще щось. Тому потрібно розмежовувати ці моменти, включати усвідомленість і розуміти, голод фізичний чи емоційний. Якщо він емоційний, відволікатись різноманітними методами.
Через постійний стрес у зв'язку з війною почались розлади харчової поведінки, що супроводжуються нудотою, відсутністю апетиту, болями в шлунку. Як зарадити проблемі?
Дана ситуація – це серйозний запит, з яким потрібно обов'язково звернутися до лікаря-гастроентеролога. Попередньо можна сказати, що це функціональна диспепсія внаслідок порушення роботи вегетативної нервової системи. Коротенько поясню. У людини є два типи нервової системи. Соматична, яку ми можемо абсолютно контролювати, до прикладу, там пошевелити рукою, ногою, покліпати, заговорити. І вегетативна нервова система, яка абсолютно не підзалежна нашій свідомості, самоконтролю. І є її два види – симпатична і парасимпатична нервова система.
В нормі переважає тонус парасимпатичної нервової системи. Коли людина піддається стресу, активується симпатична нервова система, а злагоджена робота органів шлунково-кишкового тракту можлива тільки коли переважає тонус парасимпатичної нервової системи. Тому тут потрібне комплексне лікування різноманітних фахівців, лікаря-гастроентеролога, невролога, тобто потрібна комплексна терапія, і гастроентерологічні препарати, і, скоріш за все, седативні препарати для заспокоєння вегетативної нервової системи. Звичайно, всі функціональні діагнози – це діагнози виключення, тому, скоріш за все, лікар призначить ряд певних обстежень. Ситуації бувають різноманітні, все залежить від вираженості симптомів, від задавненості захворювання, підключається і робота психолога, і психокорекція, тому тут однозначно потрібно звернутися до фахівців.
Які продукти слід включити в раціон, щоб боротися зі стресом? Від чого варто відмовитись?
На жаль, з двадцять четвертого лютого ми всі отримали гострий стрес. Стрес – це захисна реакція організму на якийсь зовнішній подразник, який може загрожувати здоров'ю, благополуччю людини. І у відповідь на це людський організм виділяє два гормони – кортизол і адреналін, які підвищують внутрішні резерви організму, м'язову силу, витривалість і так далі. Але внаслідок цього потім розвиваються такі, скажімо, наслідки цього. З фізичної точки зору це буде загальна слабкість, втомлюваність, порушення сну у людини, проблеми із сном, засипанням, можливо, підвищений артеріальний тиск, пульс. На емоційному рівні це буде проявлятись у роздратованості, у гніві, у депресії, у неможливості отримувати задоволення та радіти. Також знижуються когнітивні функції, знижується пам'ять, працездатність, увага людини. І тому е, зараз ми всі в хронічному стресі, невідомо скільки він ще буде тривати, це все впливає на нас свідомо, підсвідомо. Тому ми маємо максимально допомогти своєму організму. І харчування – це один з таких серйозних аспектів. Є ряд продуктів, які позитивно на це впливають, які знижують рівень стресу. Обов'язково потрібно їсти, не пропускати прийоми їжі, тому що пропуск певного прийому їжі, основного прийому їжі, це додатковий стрес для організму, і організм ще більше виділяє гормонів стресу, кортизолу, і оті всі патологічні симптоми, які я проговорила, ще більше поглиблюються. Добре вживати, додавати в свій раціон неплющену вівсянку, жирну морську рибу, горіхи, авокадо. Також звернути увагу на продукти, які багаті магнієм. Це кедрові горішки, мигдаль, шпинат, зелені листові овочі, гарбузове насіння.
Ще би я порекомендувала зменшити кількість або взагалі відмовитись від кофеїнвмісних напоїв – чорного чаю, зеленого чаю, кави, какао, чорного гіркого шоколаду, тому що там міститься кофеїн, який теж стимулює гормон стресу кортизол. Або якщо ж ви їх вживаєте, то робити це виключно у першій половині дня до п'ятнадцятої нуль нуль.
Чому у відносно струнких людей накопичення жирів відбувається у певних ділянках тіла, а не пропорційно? Як схуднути в цих зонах?
В першу чергу потрібно розібратися, чи є у даної людини надлишкова вага чи ожиріння. Для цього потрібно визначити індекс маси тіла, масу розділити на зріст в квадраті і визначити свій індекс маси тіла. Від вісімнадцяти і п'яти до двадцяти п'яти – це нормальна маса тіла, від двадцяти п'яти до тридцяти – це надлишкова маса тіла перед ожирінням, і все, що вище тридцяти – це вже ожиріння. Це перший показник, або другий, взагалі елементарний показник – це виміряти в домашніх умовах свій об'єм талії. В нормі він у жінок має бути до вісімдесяти сантиметрів, у чоловіків до дев'яноста сантиметрів. Все, що вище, це ожиріння. І вже з цієї точки зору визначитися, чи має ця людина ожиріння, чи ні. І його є різні види. Перше – це абдомінальне, центральне, коли жирова тканина скопичується в області живота, відповідно навкруги внутрішніх органів, і що є небезпечним і особливо потребує уваги, корекції та лікування. Друге – це нижній тип ожиріння, так зване гіпноїдне ожиріння. І третій – це змішаний варіант. Те, що жирова тканина відкладається у певних місцях, це такі конституційні генетичні особливості людини. Якщо у людини нормальний індекс маси тіла, нормальний об'єм талії, це не потребує корекції. Як звич-, якщо ж він більше, діагностована надлишкова вага чи ожиріння, потрібно знижувати масу тіла і, відповідно, жирова тканина буде зменшуватись пропорційно по всьому тілу. Немає якихось чудо-методів чи пігулок, чи способів, щоб людина могла схуднути конкретно в якомусь певному місці.
Чим і чому глютен шкідливий для організму?
На жаль, чи на щастя, ми живемо в епоху маркетингу, реклами, різноманітних міфів. І безглютенова дієта, я би сказала, що це зараз модний тренд, який далеко не завжди обґрунтований. Глютен – це білок, переважно гліадин, який знаходиться в насінні злакових – пшениця, жито, овес, ячмінь. І є дуже чіткі покази з медичної точки зору, коли людині не можна вживати глютен. Перше – це целіакія, друге – це непереносимість глютену і третє – це алергія на глютен. Целіакія – це генетичне захворювання, коли розвивається атрофія слизової оболонки тонкого кишківника внаслідок вживання глютену.
Непереносимість глютена – це коли якби целіакія не діагностована у людини після спеціальних серологічних обстежень, тобто аналізів крові, можливо, після біо-, гастроскопії з біопсією. Але все ж таки у людини виникають патологічні різноманітні реакції на вживання глютенових продуктів. І пронос, і болі в животі, і погане самопочуття, тобто спектр може бути дуже різноманітний. І третій показ – це алергія на глютен. Але це має визначати тільки лікар-гастроентеролог чи сімейний лікар після спеціальних досліджень. Просто безпричинно лишати себе великої групи продуктів глютенових. Це складні вуглеводи, які є, є таким серйозним енергетичним джерелом в нашому раціоні, несуть велику кількість клітковини, вітамінів, мікроелементів. І така дієта може призвести до серйозних дефіцитів і порушень розладів харчової поведінки. Тому самостійно призначати собі безглютенову дієту, без серйозних медичних показів я абсолютно не рекомендую.
Чи ефективний метод інтуїтивного харчування? Кому він протипоказаний?
Інтуїтивне харчування – це тип харчування, при якому якоби людина має їсти тільки те, чого їй хочеться, те, чого якоби потребує її організм в будь-який момент часу та доби. Це абсолютно науково необґрунтований підхід до харчування, тому що з дитинства частіше за все ми всі маємо неправильні харчові звички. І списувати те, що неправильні харчові звички – це інтуїтивне харчування, що так відчуває організм, це абсолютно неправильно. Харчування має бути збалансованим по білкам, по жирам, по вуглеводам. Тому є, я фанат, представник, пропагую, розказую про абсолютно протилежний напрямок – усвідомлене харчування, mindful eating. Це коли людина має певні знання і усвідомлено обирає продукти, страви, які її насичують, які їй подобаються за смаком, а які, але які є корисними одночасно для того, щоб забезпечити її усіма макронутрієнтами, білками, жирами, вуглеводами, усіма мікронутрієнтами, вітамінами та мікроелементами.
Які основні поради для людей, що переходять на правильне харчування та здоровий спосіб життя?
Зразу після пробудження випивайте склянку теплої води ближче до гарячої. Не пропускайте основні прийоми їжі. Снідайте в перших шістдесят хвилин після пробудження. Не забувайте про те, що в кожен основний прийом їжі у вас мають бути овочі, тваринний білок та свіжа зелень. Дотримуйтесь достатнього водного режиму, не менше тридцяти мілілітрів чистої води на ідеальний кілограм маси тіла. Більшу частину води треба випивати до сімнадцятої нуль нуль. Достатній, е, правильний режим сну та відпочинку, те, уже про що я говорила, обов'язковий сон о двадцять третій нуль нуль, не менше восьми годин для жінок та не менше семи годин для чоловіків.
Плануйте свою харчову корзину, плануйте свої прийоми їжі, продумайте наперед, що, де, коли і як ви будете їсти. Не ходіть у гості, кафе, супермаркети занадто голодними. Включіть в своє щоденне життя фізичну активність. Щодня людина має проходити не менше десяти тисяч кроків. Якщо ви не звикли, нарощуйте рівень фізичної активності поступово. Також контролюйте стрес усіма можливими методами, тому що коли людина на стресі, зростає рівень кортизолу, інсуліну і однозначно організм шукає швидкої енергії, відбувається зрив на прості вуглеводи та переїдання. І головне, запам'ятайте і зрозумійте, що здорове харчування, правильне збалансоване харчування – це не короткострокова дієта, це довгострокова перспектива, це філософія, спосіб життя, який приведе вас до здоров'я, стрункості, енергійності та молодості. І цей комплекс складається з правильного здорового харчування, з достатнього сну, з достатнього водного режиму, достатнього рівня фізичної активності та правильного позитивного мислення. Будьте здорові!
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне відеолекцію.